Світ реагує на зе Путін мріє про тендітного президента, у чиї двері постукав Зеленський. Привіт, це СвітпроUKRAINE, і неважко здогадатись, про що зараз говорять світові ЗМІ.
Зеленський.
Володимир Зеленський.
How did a comedic actor rise up to lead in the polls?
Екзитполів багато, переможець один.
Британський The Times виходить із заголовком «Комік Володимир Зеленський здобуває успіх на хвилі розлючення виборців і виходить вперед на президентських виборах». Видання аналізує актор, який не має жодного політичного досвіду, вирвав перемогу в першому раунді у таких політичних монстрів, як Порошенко та Тимошенко.
Не звертайте увагу на ці продажні екзитполи.
Таймс іде далі і пише, що Порошенко попереджав стосовно політичної недосвідченості Зеленського. На думку поки що діючого президента, Путін може використати це проти України. Адже російський керманич просто мріє про м'якого, недосвідченого, політично невизначеного і тендітного президента України.
Подивись, такой здоровый.
Стаття із майже таким заголовком про актора-переможця виходить і в The Irish Times. Дублінське видання зазначає, що результат Зеленського співпав із успіхами тих у світі, хто виступав під гаслами анти-істеблішменту, такі як Дональд Трамп чи популістський рух «П'ять зірок» в Італії. Газета також додає, що згідно з дослідженнями інституту Геллапа лише дев'ять відсотків українців довіряють своєму урядові. І Володимир Зеленський якраз постукав у ці двері. Схожу думку підхопили і в сусідній Польщі. Оглядач Речі Посполитої Енджей Белецький пише, цитую, «Це нищівний вирок для п'яти років правління Петра Порошенка та його команди».
Ми, українці, зламали російський сценарій першого туру.
І щодо російських сценаріїв, ми уважно переглянули принаймні ті, в яких йшлося про вибори в Україні. А це була одна з топ-тем. Лідер ел де пе ер Жириновський, коментуючи волевиявлення, сказав, що галас навколо нього невиправданий і приводить у приклад вибори в Росії.
Эта тема уже всем обрыдла. Вы замучили всю Европу, все человечество. Какой-то Киев, какие-то выборы. У нас выборы были, тихо прошли, спокойно.
Дають там оцінку і того, чому Володимир Зеленський переміг у першому турі, а Володимир Соловйов у притаманному собі стилі роздумує, як переможець першого туру буде вживатися з українськими націоналістами.
Интересно, что если победит Зеленский, куда деваться всей бандеровской идеологии?
Да, да, да.
Потому что он-то еврей.
Да.
То есть бандеровцы должны будут пойти его убить?
Ну, Коломойский, Коломойский.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну і діючому гаранту, а по сумісництву і конкуренту Зеленського у другому турі теж дісталося. Тепер від Дмитра Кисельова, і цей теж слів не підбирав.
Весь состав Центральной избирательной комиссии лично подобран и прикормлен Порошенко так, чтобы независимо от результатов порки сохранил власть.
На цьому в мене все. Це був СвітпроUKRAINE. Ставте лайки, натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Побачимось!